Слава Україні, українцям, які воюють за свою державу. І хочеться, щоб держава була краща, ніж та, яка зараз є. І сьогодні би е, я вставив свої п'ять копійок в ту тему, де збурила суспільство, про е, вислів на інтерв'ю командира сто вісімнадцятої бригади, полковника Стриженко, що мобілізацію треба пришвидшувати і більш жорсткими методами, і привів там такий шокуючий е, приклад, що якщо не, не виходить з машини, на вимогу представника Т Ц К треба прострелити коліно. Це всіх обурило, це, ну, не всіх, але багато людей цим обурені. В принципі, скажімо так, е, ідея про більш жорсткі вимоги до мобілізації, вона сприймається суспільством загалом правильно. І більшості суспільства вважають, що треба якось з цим щось робити. Тому що, з одного боку, і не можна наче хватати людей на вулицях отак, а з другого боку, орки наступають. Тому про прострелене коліно я скажу так. Полковник, мабуть, таки пере, пере, переборщив. Треба було сказати прострелити колесо, а не коліно. Ну, ну, коліно нащо прострелювати? Ти ж його мобілізуєш, як він буде бігати? Він же ж не зможе воювати. І якщо рухатися далі, не зупиняючись на оцьому якомусь одному, який не вийшов з машини, то треба подумати от що. Значить, така якась військова хунта, диктатура, якщо почне це робити, то треба йти вже до кінця. Якщо ви хочете виграти війну і вже починаєте порушувати всю конституцію, всі-всі там правила, тоді давайте рухатися послідовно і все. Крім отого якогось дядька чи наглого там, якогось там нахального, який не вийшов з машини, не забувайте, що вам прийдеться прийти в Буковель і там щось прострілити і мобілізувати мажорів. Прийдеться мобілізувати техніку, яку не вистачає на фронт. Наприклад, якщо у, у людини більше, ніж один джип у сім'ї, треба його мобілізувати джип. Техніку з великого будівництва не вистачає на риття лінії оборони. Нам треба, а техніка з великого будівництва не їде туди, вона чогось якісь старенькі ескаватори туди їдуть. А так бійці наші риють руками. То тоді треба буде йти стріляти там, не знаю, не коліна, а якісь колеса чи щось інше далі по, по, по тим мобресурсам, які необхідні. А далі ми добираємося до е, судів хабарників, далі ми добираємося, наприклад, до податкової інспекції, чи як вона, податкова служба України, яка за минулий рік не змогла в силу своєї слабохарактерності, слабовольності, а військові, які можуть прострелити щось, вони доб'ються цього. Так от ця податкова служба не взяла тридцять вісім мільярдів гривень з підакцизних товарів, алкоголю, сигарет і бензину, а ми з вами волонтерили тут, зібрали двадцять чотири мільярди гривень. То може треба рухатися з цими простреленими колесами, колінами далі, ніж отого дядька, який не виліз із машини.